До Запоріжжя йде потепління, тож синоптики прогнозують бабине літо. Стовпчик термометра має сягнути вище двадцяти восьми градусів наприкінці тижня. До цього жителі регіону відчуватимуть прохолоду та спостерігатимуть хмарну погоду. В ніч на чотирнадцяте синоптики прогнозують опади, вдень же температура повітря становитиме двадцять один градус вище нуля. При цьому очікується невеликий вітер до десяти метрів за секунду.
Погода буде у нас також нестійка, як була ось останніми днями. От теж очікуємо дощі невеликі, може бути помірними, може бути грози. Вночі та вранці туман. Температура буде підвищуватись у нас, і десь на сімнадцяте-вісімнадцяте вересня очікуємо десь до двадцяти восьми тридцяти градусів тепла. Взагалі, от сімнадцяте-вісімнадцяте до кінця там вересня у нас буде тепла погода. Вранці, можливо, так піджачок щось одягати потепліше, от, а днем буде хороша тепла погода.